Гербіцид ГЕЛІАНТЕКС на соняшник. Тобто ми зробили відео. Це відео набрало багато відгуків, багато коментарів, багато репостів. Велике вам всім дякую. Дивіться, стосовно гербіциду ГЕЛІАНТЕКС. Гербіцид ГЕЛІАНТЕКС працює на соняшник. Дивіться, питання стосовно сонячних технологій. Ми зразу розповідали вам. Тобі ж можна робити по всім технологіям. Одне головне критерій. По-перше, це фаза. Від двох пар справжніх листків, від чотирьох листків, тобі справжніх, до фази зірочки. Но фаза зірочка — це не коли вона появляється, а до фази зірочки, тобі ж до там 8-10 листків, дивіться самі по кожній культурі. Тобі ж культура які, в якому технологія, сумок, ліофіл, класична технологія, кондитерський соняшник по технології, тобі ж всі ці технології, це 45 грамів іде геліантекса, добавка йде звічно їхнього прилипача Віволт або аналогу. pH-тест вам в допоміжну дію. А вже ці формули робіть висновки самі. Тобто ГЕЛІАНТЕКС – це дія, яка спрямована на те, щоб ви робили якісні показники для того, щоб в цьому році, тобі ж, по-перше, це амброзія, вона дуже складна, вона не дає змогу отримати якісні показники. Коли йде цвітіння амброзії, пилка амброзії повністю загашує нашу культурну рослину соняшник. І дивіться, по рослині соняшнику тоді не буде олійних показників. Яку б ви насіння не сіяли, яка б технологія у вас не була, як би до сівозміни не відносились, але якщо у вас обільна буде амброзія на полі полинолисна, то це вже все. Ви десь тіряєте в процентному співвідношенні по врожайності десь відсотків 20, по олійному напрямку, тобі ж це показники натури теж десь, ну, в районі 5-7%. Тому, будь ласка, за кожен відсоток платять 300-400 гривень. Це рік непростий. Ми хочемо, щоб кожен аграрій в цьому році зробив висновки і определив ті критерії. Дивіться, по широколисним, по азоту, по осоту і по молочаю воно не буде так працювати. Воно працює по нетреби, працює по амброзії. Цих двох вже таких обширних бур'янів хватає для того, щоб ви закрили багато потреб. Дивіться, працюйте на результат, будуть питання, задавайте. Якщо у вас складні бакові суміші, дивіться, ми за них не будемо братися і не будемо аспектовано казати, що це можна або нельзя. Все інше робіть контрольки. Тому стосовно pH-тесту, дивіться, це pH вашої води, для того, щоб ваша культурна рослина пом'якшила після дію, а на бур'яни була сильна відчутність цього всього смислу. Тобто ж, тоді в нас ГЕЛІАНТЕКС, повна норма, Віволт в повній нормі. І дивіться, можна аналог по Віволту, дивіться по дії речовини прилипача. В цілому, по баковій суміші робіть висновки Багато ми побачили по коментарям, що воно працює, воно якісно. Друзі мої, працюємо, бачимо результат. Хто гранстаростійкий соняшник витримує, той по технології, той спочатку працює гранстаром від 30 до 50 грамів гранстара теж з прилипачом, і теж pH водички, будь ласка, по pH-коректорам у нас є окремі відео. І дивіться, стосовно геліантекса. Ми вже відправляємо сьогодні останній ГЕЛІАНТЕКС. Ціна його складала 18 тисяч гривень. Це їде на нашого клієнта, на Агеєва Станіслава Івановича, в наш Водолазький район. І тобто, дивіться, все інші питання. Ціна скоче кожен день по 500 гривень в день. Коли ви надумаєте, вже буде ціна складати до 20 тисяч гривень за ГЕЛІАНТЕКС. Так що включіть мозгові рецептори і робіть результат зарані. Тому що 25 рік по бур'янам це дуже велика затрата. Ми об'їздили всі поля і побачили тільки одне. На всіх полях забур'яненість, хоча у нас була гарна страхова дія і гербіцидна ґрунтова дія. Тому, шановні, до поля, з вами компанія «Стандарт», це рекомендації, підписуйтесь, коментуйте, завжди ваші.